В ефірі Першого Придністровського «Вчасно» українська редакція. Вітаю вас в студії Надія Швеції. На початку коротко про головне. Професія з великої літери. Сьогодні глава держави привітав освітян із Днем учителя. 10-й ювілейний конкурс «Придністровська якість» стартував сьогодні. Дойбанська амбулаторія може залишитись без опалення, а сельчани без амбулаторії. У першу неділю жовтня в Придністров'ї відзначають День учителя. Сьогодні в Палаці Республіки з цієї нагоди відбулись урочисті збори. Глава держави Євген Шевчук привітав із цим важливим святом 15-тисячну армію освітян. Кожного, хто обрав цю важку, але шляхетну професію, яку навіть писати хочеться з великої літери.
Листи подяки, грамоти президента, медалі за трудову доблесть та відмінну працю сьогодні нагородили більше сотні представників народної освіти, за плечима яких не один десяток років праці.
Системе образования, потому что мы во многом являемся правопреемниками всего того хорошего, что нам передали учителя, педагоги в свое время.
Педагогічна діяльність рибничанки Наталі Стратулат нараховує понад 40 років. Вона присвятила своє життя найвідповідальнішій справі – вихованню дітей. За свої труди не раз була відмічена республіканськими нагородами. Сьогодні їх стало на одну більше.
Робота для мене – це, можна сказати, не другий дім, а перший дім. Дітям віддаю серце і душу, що маю. Люблю їх, кохаю і дуже люблю свою роботу.
Вручаючи нагороди, президент висловив особливу подяку педагогам з Дубосар.
Дубосарські школярі знаходяться в особливих умовах, в зоні безпеки. Вони в цьому році взяли учнів з правого берега Дністра, де закрилася російська школа. Ряд школярів перейшов до нас. Наші дубосарські школи відразу їх прийняли для того, щоб діти змогли навчатися тією мовою, яку вони обрали.
Сьогоднішні вчителі, підкреслив президент, це золотий актив галузі освіти республіки. Багатьом діячам Придністров'я, в тому числі і самому Євгену Шевчуку, вдалося досягнути великих успіхів саме завдяки придністровським педагогам.
И очень приятно мне, как президенту, получать благодарственные письма от Московского института международных отношений, от иных государственных учреждений высшего образования России и Украины, в которых
Дуже приємно мені, як президенту, отримувати листи подяки від таких закладів, як Московський інститут міжнародних відносин, а також від інших престижних закладів Росії та України. Це подяки за підготовку студентів, які свого часу були придністровськими школярами. Спасибі вам за це.
Я уверена, что те, кто сидят в этом зале, надежная опора государства, что вы вырастите еще не одного президента Приднестровской Молдавской Республики и не одно правительство, и они с каждым годом будут все крепче стоять на ногах и поведут нас.
Я впевнена, що ті, хто сидить в залі, надійна опора держави. Ви виростете ще не одного президента ПМР і не один уряд. І вони будуть з кожним роком все міцніше стояти на ногах і поведуть нас до того моменту, коли держава буде визнаною.
Виступаючи, Євген Шевчук зазначив, в нинішній системі освіти є ряд проблем, якими найближчим часом вже займеться уряд Придністров'я.
Мы с правительством приняли решение, что в течение практически двух ближайших лет займемся реформированием оплаты труда и в первую очередь таких категорий, которые очень важны для государства.
Ми з урядом прийняли рішення, що впродовж двох найближчих років займемося реформуванням оплати праці. В першу чергу це торкнеться ключових для держави сфер – освіти та охорони здоров'я.
Офіційна частина урочистостей завершилась концертом. Для героїв сьогоднішнього дня артисти підготовили музичні і танцювальні номери, а теплі слова привітання не припиняли лунати до кінця свята. Оксана Крук, Олег Коваленко. Вчасно на Першому Придністровському.
Сьогодні стартував 10-й ювілейний конкурс «Придністровська якість». Цього року участь в ньому бере 51 підприємство. Фармацевтичні організації, сільськогосподарські фірми, виробництва легкої харчової промисловості та сфери обслуговування. Експертна комісія протягом 2 місяців оцінюватиме якість товарів та послуг у 67 номінаціях. У восьме на цьому конкурсі заявляє про себе фірма «Світ комп'ютерів». Цьогоріч на суд комісії нею представлено персональний комп'ютер власного складання «Інтел».
Ці комп'ютери, як запевняють працівники компанії, майже останнє слово техніки. Зібрані вони з комплектуючих відомих у світі європейських корпорацій на процесорах нового покоління. Кожна новинка проходить перевірку і контроль якості. Саме якість продукції є візитною карткою фірми.
Мы заострили свое внимание именно на качестве собираемых комплектующих.
Ми загострили увагу на якості комплектуючих запчастин. Кращі комп'ютери світу працюють на цих процесорах.
Поэтому мы можем дать свободно и 2, и 3 года гарантийного срока нашей.
Від цього залежить, наскільки довго і якісно він буде працювати. Ми впевнені в нашій продукції, тому і гарантію на неї даємо 2, а то й 3 роки.
Як зазначають члени комісії, підприємство на місці не стоїть. Асортимент продукції, починаючи від аксесуарів і закінчуючи готовими комп'ютерами, постійно поповнюється і користується попитом серед населення. Лише за останній рік виробництво зросло на 20%, а реалізація збільшилася удвічі.
В цій галузі мір комп'ютерів знаходиться на рівні з іншими фірмами і в своїй в якійсь ніші також є лідером. Лідером в продажу ноутбуків, гаджетів і іншого.
Сьогодні світ комп'ютерів – це 4 супермаркети комп'ютерної техніки у великих містах Придністров'я. 14 років активної роботи на ринку і визнаний авторитет серед партнерів та клієнтів. Чи стане фірма переможцем, буде відомо тільки в кінці року. Другий етап конкурсу щойно стартував. На комісію чекає ще 50 підприємств.
Верховна Рада України ухвалила поправки до закону про відеозапис на виборчих дільницях. Згідно з ними, окрім онлайн-трансляції, камери працюватимуть і в режимі збереження відео, причому техніка буде увімкнена аж до моменту завершення голосування. Депутати також підкоригували список місць, які мають обладнати системою відеоспостереження. У приміщеннях ЦВК, на закордонних та спеціальних виборчих дільницях, тобто у тюрмах і лікарнях, камери встановлювати не будуть. Далі інші новини з України.
Віктор Янукович на зустрічі з генпрокурорами країни СНД закликав збільшити кількість виправдувальних вироків. Саме на це спрямована нинішня реформа правоохоронних органів та новий кримінально-процесуальний кодекс. Зараз в Україні таких вироків 2-3%, коли в Європі не менше 15%. Чорнобильці провели біля Мінсоцполітики мітинг. Близько 300 людей з різних регіонів вимагали повернути їм колишні пенсії. Якщо влада не дослухається, то обіцяють щодня виходити на вулицю. Законопроекту про наклеп більше не існує. Депутати скасували його перше читання, ухвалене 18 вересня. Постанову регіонала Віталія Журавського, який вирішив відкликати свій проект, підтримали 349 депутатів. Українські національні проекти презентували в Росії. У Москві велику зацікавленість проявили до пропозицій з використання скрапленого газу та створення інфраструктури інноваційного розвитку та високих технологій. Лікарня в селі Дойбани Дубосарського району може залишитись без опалення. Комунікації, котли та насоси потребують ремонту та заміни. Коштів у медзакладу немає. Якщо ситуація не зміниться, селяни залишаться без лікарської амбулаторії.
Лікарня у селищі Дойбани відкрила ще в кінці 70-х років. Мешканці шести прилеглих селищ отримували тут терапевтичну, стоматологічну і фізіотерапевтичну допомогу. У 2006 році лікарню було реорганізовано в сільську лікарську амбулаторію з цілодобовим постом.
Амбулатория работает в таком полном объеме, как и должна быть.
Амбулаторія працює у повному обсязі. У нас є акушер, патронажна і терапевтична медичні сестри, лабораторія.
Есть акушерка, есть патронажная медсестра по детству, есть патронажная сестра по терапии, есть лаборатория.
Маємо і електрокардіограф, який дозволяє нам діагностувати сердечні патології.
Имеем на сегодняшний день возможность не только сделать анализы крови, мочи, то есть простые анализы, но хоть какая-то информация есть.
Ми надаємо медичну допомогу і працівникам заводу «Квінт», які працюють на дойбанських ланах, а це люди з різних селищ і районів.
Всі ці роки персонал лікарні не тільки надавав медичну допомогу, але й стежив за утриманням двохповерхової будівлі. Косметичні ремонти робили своїми силами. Капітального тут не було вже 20 років. Цієї зими виникла проблема з опаленням.
Здесь расположены три газовых котла.
На сьогодні газові котли вичерпали свій ресурс. Ми своїми силами зараз їх ремонтуємо, але не можемо дати 100% гарантії, що вони витримають весь наступний сезон. Тому необхідно визначитися, що надалі нам робити, щоб не прийшлось потім закривати цю лікарську амбулаторію, яка обслуговує стільки селищ.
Майже всі сільські лікарські амбулаторії Дубосарського району знаходяться у подібних ситуаціях. Через дефіцит коштів деякі ФАПи дотепер залишаються негазифікованими. Здійснювати капітальні ремонти закладів, закуповувати обладнання медики самостійно не можуть, а фінансування на їх проведення не передбачено. Будівлі знаходяться у власності сільських держадміністрацій, ані на балансі Міністерства охорони здоров'я. На думку головного лікаря району, необхідно негайно змінювати ситуацію і вирішувати питання на більш високому рівні.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 4 жовтня очікується мінлива хмарність, вночі та вранці місцями короткочасні дощі. Вітер північний 6-9 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 12 до 14 градусів тепла, вдень від плюс 21 до плюс 23. На півночі республіки вночі 13-15, вдень 20-22 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми. Наступної доби погода без опадів, незначне пониження нічної температури повітря.